Фу, я не знаю, що мені зробити з собою, щоб не хвилюватися. Оце так. Що ти там хочеш? Я знаю, що там іграшки. Тікай. Два лаваша, два м'яса. Це Еля нам дала за Да? Два кусочка хлібчика і дуже багато риби і огірок. Баді, що там? Хто Я в шоці. Шок в шоках, сина. Стірку треба би було <laughs> занести. Хто занесе стірку? Бо в мене руки зайняті. <laughs> Синуля, що за погода? Може, до вечора розпогодиться, і ми знов підемо гуляти ввечері. Але нам ще в магазин треба. В хаті так темно, якби вечір уже. А в нас тільки 12 година. Тарарарам. Да? Красунчик. Ай, блін, гримить, треба вікна закривати. Ку-ку. Егу, да? Ми переділи комбезик, тому що мені штанами неудобно, бо животик видно і носки видно, да. Ей. Ей! Да? Ей, парень, ей! Привіт. Баді, що там? Хто прийшов? Хто прийшов? Хто прийшов? Тато прийшов? Да? Да? А ми спимо. Гуляємо. Слухай, ми в зимовому гуляємо. <laughs> В зимовому гуляємо. Гляньте, як вона вже вдіта, а я. Ні, мені головне, щоб цей. Головне, щоб зверху було, поняла?
Ні, ну так если ходить, еще нормально, а сидеть.
О, всей садик біжить, всей садик біжить. А ти що? Зимно? Зима прийшла до Польськи. Так, купили ми дві пачки яєць, два лаваша, два м'яса. Це Еля нам дала за рубашку, за ту, ну, в общем, вона брала на фотосесію, неважно. М'ясо.
Ось цей кускус перловий ми обожаємо, він дуже смачний. Три намазки творожних. Таку я захотіла мівіну, ну, типу азіатську. Морковка, ці нектаринки, хліб і сир був по акції. І це нам вийшло на 112 злотих. Бешене утро. І, звісно же, ми вже опаздуємо. Клас! Та ладно, якщо чесно, я просила, щоб мене поставили з дитиною на 9. Вони самі сказали приїхати на пів дев'ятого. І я не встигаю. Ну як, приїдемо, мабуть, тик впритик, якщо там десь буде місце стать. Я не завела будильник, <laughs> бо я думала, що ми так прокинемося. Ну, ми прокинулись без 10 8. І все. <laughs> І все б нічого, але я, звісно, як сране відро збиралася. Я на стресі, на жорсткому. Хоча це другий раз. А я, до речі, не сказала, куди ми їдемо. Ми їдемо на щеплення. Знову ж таки. Знову ж таки, напевно, 4 уколи і капельки в рот. Я офігіваю просто, що моя дитина має це пережити. І це причому другий раз і ще, напевно, два рази до року. Так. Наверно, мені кажеться, що да. Ой, ну я офігіваю, якщо чесно, від цього всього. І сьогодні в чоловіка перша зміна. Я надіялась, коли в нас буде щеплення, буде друга зміна, що я піду з чоловіком і з малим. Але не сложилось, не срослось, да, девочки? Ну я вообще на паніки жорсткій. Фу, я не знаю, що мені зробити з собою, щоб не хвилюватися оце так сильно. Але я хвилююся. <laughs> Що я тільки що вкладала малого в автокрісло і побачила, що в нього ножка обкакана. Ну, носок. <laughs> Я приїхала рівно сюди. Даже, наверное, 27 чи 28 хвилин. <laughs> Ну і хтось перед нами зайшов. Прекрасний вибор, так, сина? То вони домовляються на 8:30, а хтось приходить сюди з 8 і жде і входить не в свою очередь, бо вже в другий раз у нас таке. Перший раз ми теж приїхали якраз 28-27 хвилин було, і перед нами хтось війшов.
В общем, прекрасний вибор, да, синуха? Ждать під дверима. І стресувати ще більше, чути, як чиїсь діти кричать. У. Ми сьогодні красиві такі. Кумбазіку. Все. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, ми їдемо додому. Синулік, їдемо, уже мама їде. Їде додому, да. Їде мама. Їде мама додому вже. Давай, блін, проїжджай. Ну що, я скажу, що наш син дуже, дуже твердий горішок. Якби було тільки дві щепльонки, то він би взагалі почти не плакав. А так як їх чотири було, на третій він дуже розплакався. І четверту він плаче, вона йому валить четверту. Ще просто бездушні бабки, якщо чесно, мені так кажеться. Або просто я так восприймаю, бо це моя дитина. Ой, це шок, звісно, ці щеплення. Щеплення. <laughs> Щеплення це. Ну що, нам залишилося ще один раз через 2 місяці. Буде йому півроку. А потім сказала, що після року. Після року потім знову щеплення. Ото таке. Так що він уже маруде, хоче їсти і спати. Зараз буде досипати. Зараз ми поїдемо в ковдру, в нашу, в ліжко наше, як ляжем, сина. Ой, але ці щеплення, звісно, це труба. Ну, чотири рази, ну представте, я не знаю, от чого це, але чотири рази. Два рази в одне бедро, два рази в друге бедро. І одна в рот капельки. Я взагалі в шокі. Так і здіваються над дітьми. Сина, ми вже почти вдома. Терпим. Нет! Оце самі їздить, бляха, на щеплення. Це піпець просто. Для мене це стрес, оце в дорозі, дитина квизяє, я хочу взяти його на руки, а біля нього там нікого немає. Ай, бля. Да, синулік. Можна було б таксі, звісно, визвати, але слухайте. По-перше, це б не було так швидко. По-друге, ну, ми прокинулись без 10 8, це моя помилка. Але ну що ж зробиш?
Він уже сплячий. Вас тут трясе трохи. Сьогодні передавало дощ, а погода така, ну, нормальна. Мама вже бере, сину, мама бере. Ми вже 3 секунди і ми вдома. Синочок. Да, Стьопка мой, ой, Боже. Я за це щеплення переживала ще от вчора. Вчора мене вже марудило. Бо, ну, тяжко дивитися, коли отаку іглу тобі дитині в ногу штиряють, слухайте. У, мама бере вже на ручки. У, да, да, мій синочок. Ой, Боже, я помру, напевно, з цими щепленнями, з цими, блін, роботами. Той раз мама з нами їздила, а цей раз що? Коля на роботу. Я надіялась, що це буде друга зміна, а воно ж то ніфіга, де і тут місць немає. Коли плаче твоя дитина, то я готова всі 200 їхати, щоб скоріше доїхати, щоб дитина не плакала і так далі. Сина, не плакай. Бо мама сама зараз буде в жорсткому шоці. Бляха, ще й місця немає парковочного, як назло. Треба в якісь дібіря заїжджати і паркуватися незрозумілим образом. Да, все, мама бере, я виходжу вже, синулька. Скільки 5 хвилин зайняло на машині, а так ми таксі теж скільки ждали. Що ти скажеш? Ми вже вдома. Бачите, волосся повипадало, скоро і посивіє. А що не нравиться? На руки вже треба брати. Ми повернулися в ліжко. Ой, хочете, я вам покажу, як це виглядає жорстоко. Це труба з цими щепленнями, але ти у мене дуже молодець, дуже тверда дитинка. До речі, нас же ж важили сьогодні в лікарні. І ми вже важимо 6600. Да, синулькін?
Ми вже повернулися, під'їли. Да? Траву опять косять. Да, і тепер мамі треба снідать, ти вже покусав. Ось так очки витираємо, да. Я мочу такий, ну ось. Ось такі ватні диски. І протираю йому кожний ранок лице після того, як я йому даю вітамін Д. Блін, ну той уже я викинула, який ми давали, а тепер я купила ось такий, але прикол в тому, що оцей дозатор, я не знаю, може його треба прокрутити чи що. Щось цей дозатор не хочу працювати. Агугу, агугу, ми йдемо каву мамі робити, да, син? Хух, ну нарешті цей ранок пережитий. Все добре, нам сказали. Ну як, дивилися. Ріст малого 62 сантиметри вже. Да? А вага 6600. Що? Вот такого їм каже, да? Ой, наш красавчик лежить. Я м'ясо, це бедра з куриці, я із них познімала шкуру. І тут сметана і приправи. Моя кава ранкова, обідняшня. О! І тут я роблю гречуню. Просто сьогодні без зажарки, бо щось ми дуже підсіли на ті зажарки. Сьогодні без естетики, да, сина? Просто два кусочка хлібчика і дуже багато риби і огірок. А, творожна помазка. І кава. Гречуня вже все. М'ясо. Беру тебе, беру вже, беру. Ну, все. Сьогодні дуже мало знімала. Чому? От тому. Після прививки ми вередунчик, да? Ми вередунчик, да, маленький мами. Ми гулять пішли 5:30. І, в принципі, ми прийшли, я його покормила, і він знов заснув на 1,5 години. Але квисько, такий квисько маленький, да. Болять ножки, да. Да, синульки? Болять ножки тобі чи ні? Баді.
О, ти мій маленький. Мій хлопчик маленький. Маленький хлопчик. Да. Уже 6600 попробуй носить на ручках постійно. Карапуська. Ось так. Чилім, чилім. Ти моє золото мамине. Маленький такий горобчик, хлопчик. Ну, що таке? Ідемо костюмчик другий передінемо. Сьогодні ми купатися не будемо, хоча деякі лікарі говорять, що це не, ну, в общем, не відноситься. Типу температури, баді, температури не буде. Будеш ти купати чи не будеш купати, але ми перестрахуємося. Раніше так робили, і <laughs> ми зараз, в принципі, так будемо робити. Що ти там хочеш? Я знаю, що там іграшки. Тікай. Тікай, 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 ні-ні-ні. Тікай. Я вам знаєте, що йду показати? Хотіла закрити вікно, а як подивлюся, яка там краса, вирішила вам підзняти таку красотень. Да? І він знову хоче ті іграшки. Ні. Я не можу, яка там краса. Бадюнчик, а хто там іде? Тут у мене, до речі, орхідея. Отака цвіте. Фіолетова. Така рожево-фіолетова. І там жовта зацвіла. Але небо неймовірне. Агу. Стьопа. Гу. Ти вже спатки хочеш? Уже задовбався говорити.